Англія ел джі Крем десять кілограм. Так, почнемо з ось такої сорочки. Абсолютно новесенька з бірочкою в розмірі L. Наступна буде у нас ось така. Так, це у нас буде плаття. Так, це буде платтячко ось таке. Воно йде довгеньке, внизу такою йде бахромою. Наступна буде у нас ось така сорочечка. Так, ось так вона йде, з такими також такою бахромою. На ручках іде з такою зібраною. Наступна буде ось такий піджачок. Так, сіренька сорочка напівпрозора в паєточку. Ось така сорочка. Так, дальше, дальше, дальше. Це у нас запуталося, але це у нас буде сорочечка ось така. І це буде у нас йти маєчка така на бретелечках. Так, наступна у нас буде ось така красива з такою йде вишивкою машинкою. Розмір ел ікс ель. Так, наступна буде у нас йти ось така красива, чорна, напівпрозора. На грудях іде такою з бірочкою. Ззаду вона буде як маєчка, буде голі плечики. Так. Наступна буде ось така піджачок. Також тут присутні м'які плечика, які не збиваються, засіваються на один гузичок. Так. Наступне це буде нести ось така сорочечка. Іде вона на плечиках, на плечиках є резиночки, які не сповзають. Ось так, розмір буде ес ем. Наступне буде нести, ага, це буде комбінезончик. Іде він на бретельках. Так. Внизу він йде такими прямими кльош. Наступне це буде нести ось така футболочка. Такого класного ніби виводка йде. Зараз дуже стильна і модна. Чоловіча сорочка під поло, абсолютно новесенька, дуже класний колір, в розмірі ікс ель. Наступна буде у нас ось така, також під поло, але це буде йти розмір ем ель, чорненька, з такою пташечкою на грудях. Наступна буде дуже гарний такий ніжно-рожевий, такий рожевий колір, тридцять восьмий розмір. Це можна буде носити есочка.
Так, наступне це ось така сорочечка з такою бахромою на ручках. Дуже гарний кольор, який переливається. Це тільки половина, але для замовлення ви можете обов'язково написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.